Our fate is in our own hands. That was the radical idea of America.
Чи могли ви уявити, що ще століття тому українці працювали в шахтах Пенсильванії, а їхні голоси злилися у ропот народних протестів, що пізніше стали основою для величезних змін? А сьогодні Вашингтон надає Києву військову та фінансову допомогу. Але чи завжди Вашингтон виконував свої слова? Чи справді підтримка завжди приходила в потрібний момент, чи, можливо, у ключові хвилини історії Америка не дотримала свою обіцянку? Дізнайтеся правду про складний шлях українсько-американських відносин. У другій половині 19 століття тисячі українців з Галичини, Буковини та Закарпаття вирушали до Америки, шукаючи нової долі. Вони приїжджали до Сполучених Штатів, де працювали в шахтах Пенсильванії та на фермах Іллінойсу. Ці перші хвилі іммігрантів несли в собі сміливість та рішучість, незважаючи на жорстокі умови праці та мовчазну байдужість тих, хто міг би допомогти. Попри важкі умови праці, українська діаспора невтомно зберігала свою мову, культуру та традиції. Уже в 1890 роках з'явилися перші громади, церкви та культурні організації, які стали справжніми оплотами національної самобутності в чужій країні. Проте справжня українська держава на мапі світу з'явилася на мить після Першої світової війни, а згодом зникла під тиском радянської влади. У цей період українська діаспора в США зіграла надзвичайно важливу роль, борючись за правду та незалежність своєї батьківщини. Звітливі свідчення про Голодомор 1932-1933 років, коли мільйони українців гинули від штучно створеного голоду, американські видання часто мовчали або виправдовували ситуацію, адже уряд прагнув зберегти стратегічні зв'язки з СРСР. Українська діаспора в США закликала уряд США вплинути на ситуацію, але Рузвельт встановив дипломатичні відносини з СРСР у 1933 році. Після Другої світової війни Америка стала притулком для тисяч українських біженців, серед яких були ветерани УПА, інтелігенція та політичні діячі. Вони заснували нові організації, започаткували видання та навіть започаткували мовні трансляції, як от «Голос Америки» та Радіо Свобода, які дозволили українцям по всьому світу чути правду, яку так ретельно приховували радянські цензори. У роки Холодної війни Вашингтон підтримував українських дисидентів, таких як Левко Лук'яненко та В'ячеслав Чорновіл. Грудень 1991 року став історичним поворотом для обох країн.
Розпад Радянського Союзу подарував Україні довгоочікуване право на самовизначення, і Штати одні з перших визнали нову державу. Встановлення офіційних дипломатичних відносин стало справжнім святом для українського народу, який нарешті отримав можливість говорити про свою ідентичність та майбутнє на світовій арені. Проте разом із визнанням незалежності прийшов і важкий вибір. Україна володіла третім у світі ядерним арсеналом, і перед міжнародною спільнотою постало завдання відмовитися від цієї зброї заради гарантій безпеки. Будапештський меморандум 1994 року, підписаний США, Великою Британією та Росією, став символом того, як у глобальній політиці кожне рішення має свою ціну. Відмова від ядерної зброї в обмін на обіцянки захисту стала важливим кроком на шляху до інтеграції України у західну спільноту. Для багатьох ця угода виявилася дволикою. Коли агресія з боку Росії загострилася, американські партнери не змогли забезпечити належну підтримку, що є не що інше, як недотримання стратегічних обіцянок. Після здобуття незалежності Сполучені Штати активно підтримували Україну на її шляху до демократичних реформ. Економічна допомога, інвестиції в IT-сектор та модернізація армії стали вагомими інструментами у побудові нової держави. Проте шлях не був гладким. Політичні кризи, економічна нестабільність та внутрішні суперечності кидали виклик ідеї швидкого переходу до сучасності. Особливо драматичним був період Помаранчевої революції 2004 року. Масові протести українців за демократичний вибір та прозахідний курс викликали не лише радість, але й розгнівану реакцію з боку тих, хто бачив у цих подіях втручання Заходу у внутрішні справи. Американський уряд відкрито заявляв про підтримку демократії та Віктора Ющенка, бо він обіцяє проєвропейський курс, і ці слова лунали у серцях мільйонів українців, спонукаючи їх боротися за свої права та свободи. Вашингтон активно підтримував демократичний вибір народу, проте ця підтримка була сповнена суперечностей. Ряд проросійських кроків і риторики викликав у багатьох відчуття, що Захід, хоча й обіцяє допомогу, іноді діє виключно у власних геополітичних інтересах. Цей період залишив гіркий присмак у серцях українців, адже підтримка, яка мала бути опорою, часто виявлялася поверхневою. 2014 рік став переломним моментом в історії України. Після анексії Криму Росією та початку війни на Донбасі західні країни, зокрема США, оголосили санкції, але конкретної рішучої допомоги бракувало. Міжнародна спільнота змушена була переглянути свої підходи до безпеки в Європі.
Слова про підтримку демократії та територіальну цілісність України здавалися дедалі голоснішими, але коли українці потребували негайної оборонної допомоги, обіцянки часто затягувалися, залишаючи країну у вразливому становищі. Незважаючи на заяви про підтримку, в перші місяці конфлікту процес постачання летальної зброї, такої як протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», затягнувся, що стало болісним ударом для української армії. Коли в лютому 2022 року почалося повномасштабне вторгнення Росії, американська допомога різко зросла. За короткий час Штати надали Україні понад 50 мільярдів доларів у вигляді військової та економічної підтримки, включаючи «Хаймарс», системи «Патріот» і танки «Абрамс». Але багато українців досі пам'ятають моменти, коли обіцянки щодо оборонної допомоги були несвоєчасними та недостатніми, залишаючи країну в уразливому становищі. Хоч ця підтримка була не завжди своєчасна, це дозволило українським військам ефективно протистояти агресору.
Oh, Ophelia, you've been on my mind, girl, like a drug.
Історія українсько-американських відносин пройшла складний шлях від дипломатичних непорозумінь до стратегічного союзу. Сьогодні Україна та США співпрацюють у сферах безпеки, економіки та політики, і це партнерство, без сумніву, визначатиме майбутнє обох країн. Це історія про те, як нескорена віра в свободу, рішучість у боротьбі за свою ідентичність і прагнення до кращого життя можуть змінити хід історії, об'єднуючи народи на основі спільних цінностей та незламного духу. Цей шлях, сповнений драматичних поворотів, болю втрат і великих перемог, продовжує надихати майбутні покоління, доводячи, що разом можна подолати будь-які виклики та створити новий, більш справедливий світ. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.